Поїхали до трансляції і, будь ласка, підтримай канал лайком, підпискою, поширенням відео і будь з Українською народною розвідкою. І так, поїхали. Всіх дуже хвилюють падіння літака А п'ятдесят і нас, Росію, Європу, Америку, усіх. І так, з'явилося у соцмережах, а скоріше не в соцмережах, а дане фото зробило, надало, надало до перегляду, оце фоточка, ми зараз легендарна, вона вилізла із радіо Nukes у, <clears throat> у Твіттері. Але про це, щоб взагалі дізнатися, розказала дуже, ну теж розвідка України, це Радіо Свобода. А, ні, Крим Реалії. Крим Реалії, ну да, це Радіо, Радіо Свобода, Крим Реалії – це одне із їх видання, тому що у них і радіо, і медіа. Найбільш взагалі класне видання, і це Радіо Свободі, Крим Реалії, тобто такі справжні високий рівень досліджень і розвідки, і журналістських розслідувань військових. Ну, це аплодисменти. І так, роздивимося це фото. Давайте роздивимося це фото. Е, справа в тому, що тут написано радіо nukes точка ком. А отут стоять якісь координати даного фото. Я вам зараз його трошки е, покажу в іншому форматі. А, ну, наближчу це фото, щоб ви побачили. Давайте детально подивимося фото, і воно зроблено із супутника, хоча були тучі. Значить, дивіться. А що ми бачимо? Насправді якийсь літак робить круги і дуже схоже на е, розвідку літаком. Да? Літаком. І так, отут у нас є місце, де якби круг. От видно, що літав звідси, тому що оці полоси, вони проходять. Да? Тут уже нема полос, тут вони більше, більше наростають і більш видні. Він іде на якийсь повторний, на оцей останній круг в своєму житті. І тут обривається його, в принципі, видно, що начебто він тут починає не трошки, дивіться, трошки його підкосило, правда? Трошки його, начебто його підкосило. А, чи, чи ця полоса така залишилась, да? І координати, тут є у нас координати, ширина і довгота. Тільки подивіться на час, чотирнадцяте нуль перше дві тисячі двадцять четвертий рік, вісім годин ранку, дев'ятнадцять хвилин.
сорок п'ять секунд. сорок шість градусів точка сорок три ширини і тридцять шість точка двадцять шість довготи. А скажіть, будь ласка, а про які дев'ять годин а, ранку ви говорите? Але, можливо, в принципі, якщо це американський час. Ну, давайте додамо, що це Америка. Рахуємо дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, один, два, три, чотири. Якщо різниця сім-вісім годин, то це буде, а, виходить, а, плюс сім, вісім плюс сім, це а, ніяк не дев'ять годин. Розумієте? Хтось на вулиці так кричить, що в мене ж серце. Фух, а, так. А, тобто різниця в часі. Це різниця в часі. І це не співпадає з варіантом Збройних сил України і Залужного. Що таке Radio Nuke точка ком? Виявляється, що є джерело, є джерело в інтернеті, також займаються осінт розвідкою. Зараз ми зайдемо їх на їх сайт, і ви будете трошки шоковані рівнем їхньої, ну це не їхньої осінт розвідки, я навіть не знаю, хто цим займається, але зараз подивитесь. Цей сайт, зараз воно подумає, подумає, значить, е, значить, значить, це коли ви заходите на їх сайт, хочеться просто спочатку, розумієте, зайти. А ми заходимо з кінця. І ми бачимо, добре, на їх сайті є дві основні карти. Перша – це карта Росія, а друга карта, ну давайте спочатку введемо правильну назву, давайте ще раз введемо radio and nuke точка com. Окей. Окей, давайте спочатку. Я просто а, туди чогось, ну, назад не повертається на цей, на м, radio and nuke точка ком. Ком. А, а що відбувається, люди? А чого не, не, не можна зайти на ресурс, якщо тільки що було можна... От чому така фігня відбувається прямо в прямому ефірі? Ти щось намагаєшся показати, і тут же воно не працює. Добре, розглянемо ці дві карти на цьому сайті. І так, перша карта, це вони показують, що зараз відбувається на Сході. А тепер дуже, дуже дивимося. Іран, Ірак, Сирія, Ізраїль, Ємен. Дивимося дуже, дуже, дуже уважно. Оман, військова база, США, Великобританія, Великобританія, Великобританія. Це у нас що у нас тут знаходиться?
І ще одні. Це що, Арабські Дубаї, тобто Арабські Емірати. База США, база США, база США, база США, база США і база США. Отак виглядає фактична економічна економо, ек, е, окупація Сходу. От за що жив, живе США? За гроші Сходу. Нафта. Вони живуть, тому стільки воєн відбувається на Сході. І ще раз повторюю, жодний літак, жодний воїн, не воїн, ну, ті, хто окупанти, окупанти від США, ногою, літаками, зброєю, розвідувальними апаратами не можуть бути на території України, тому що вони, вони економічно окуповують. Далі, далі, дивіться, е, Йорданія, тобто це е, тут також у нас база Йорданія, Ізраїль, база США. Це що у нас Сирія? Ну да, на, на кордоні Сирії і Іраку. Дивіться, навіть показують ця розвідка біля Ідлібу, да, дивимося, куди ж воно туди та ракета впала. Ну, приближаємо, приближаємо. Хай подумає трошки. І побачимо, що оця ракета просто впала в поле. Вона впала, зрозуміло. Ну, от взагалі не зрозуміло, чого вона ем те бе. Наскільки вони бачать, максимально бачать. Вони бачать все. Тобто вони е, роблять карту дислокації військ на території Росії, і поліція, і Росгвардія, і Ф С Б, і, і, і міністри е, надзвичайної ситуації, і е, міністри, е, Міністерство оборони та їхні відомства. Абсолютно всі. І District Boundaries, тобто якісь е, районні, скажімо так, районні, можливо, військові частини правильно переводяться, або якісь укріплення. Тобто